Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на CAR MARKET. Це місто Житомир, Покровська двісті сімдесят один, найбільший авторинок в Житомирській області. Ми раді всіх бачити, як завжди, в суботу, в неділю ми знімаємо певний ролик, певний ряд або два ряди і показуємо вам автомобілі, які є на CAR MARKET і які ціни на ці автомобілі. Тому, шановні друзі, сьогодні не виключення, але перед тим, як ми почнемо, я би хотів би подякувати Збройним силам України, всім, хто боронить нашу землю. Величезно вам дякуємо, хлопці і дівчата, за те, що ви робите для нас, всіх українців, та взагалі для всього світу. Ну і хочу звернутися абсолютно до всіх, хто е, займається своєю справою. Донатьте, якщо не військові, донатьте. Якщо іншими професіями займаєтесь, робіть все для того, щоб наблизити перемогу. Допомагайте хлопцям і дівчатам. І пам'ятайте, найголовніше, це не хлопцям і дівчатам е, потрібно, щоб все у них було. Це нам, всім українцям, потрібно, щоб у хлопців, у дівчат, у дівчат було абсолютно все для того, щоб нищити ворога і е, обов'язково отримати перемогу. Тому, друзі, всі робимо все для того, щоб вигнати ворога і наблизити перемогу. Тому е, не забувайте про це. Ми не робимо ніякі збіри, а якщо ми робимо, ми самі їх закриваємо. Ми це не афішуємо у нас на сторінках. Ну, можливо, іноді, коли вже щось готове військовим передаємо, вони нам дякують. Тому не забувайте, донатьте, зборів зараз дуже багато, особливо на реби, на дрони, на автомобілі. Тому робіть все, щоб наблизити перемогу. Ну а ми зараз покажемо вам два ряди автомобілів, можливо, два, а скоріш всього одно, один. Тому що ми трошки пізно приїхали, є на то обставини і вже темніє, не знаю, як буде картинка. Тому розпочинаємо з ряду, один вам точно покажемо, ну а там будемо дивитися по обставинам. І розпочинаємо ми з Шкоди Октавії А п'ять. Автомобіль дві тисячі восьмого року, сто дев'яносто дві тисячі вже набігав, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі. Ціна сім дев'ятсот. Такий колір мега крутий. Ну не червоний, це така стигла вишня, черешня, мамина черешня. Так, далі. Рено Кліо дві тисячі десятого року, сто сімдесят шість тисяч на одометрі, один і два бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Чехія, один ключ, ціна чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І ракет зі снігу зверху. До речі, не знаю, як будемо знімати ми наступного разу, тому що кажуть, що сніг іде. Е, ти знімай, знімай, показуй, а я буду паралельно говорити. Йде дуже багато снігу з заходу України е, і, можливо, засипе снігом, тому щось, можливо, пропустимо. Так, Рено Лагуна, панорамний дах, гарний стан, білий колір, десятий рік, сто дев'яносто три тисячі на одометрі, двохлітровий дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна сім шістсот.
До речі, Лагуна мені завжди більше подобалася, ніж Меган, тому що вона зовсім відрізняється, вона така більш, е, чи можна примінити це слово, розкішна, але ну, виглядає зовсім по-іншому. Так, далі Suzuki Kizashi. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу, два і чотири бензин, автомат, п'ять місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна сім вісімсот п'ятдесят і бачимо, написано великими літерами автомат. Ой, у нас крига дуже обережно, щоб е, ти не впала. А там іще і крига проломана, там іще і водичка є у нас. Це єдина луж, е, калюжа, калюжа, яка є у нас на CAR MARKET, така велика. Далі у нас асфальтований майданчик, тому всі умови для того, щоб ви купували та продавали автомобіль. Легендарна вже, ну, легендарна в плані Camry, Toyota, тому що всі їх полюбляють чомусь, ну, я виключення. п'ятнадцятий рік, сто сімдесят шість тисяч пробігу, два і п'ять бензин, є ГБО, автомат, п'ять місць, передній привід, Сполучені Штати Америки. Три ключі, дванадцять двісті. Ну, авто дійсно такого бізнес-клас. Ну, не преміум сегмент, але бізнес-клас. Вона гарненька, вона їде. Ну, як два і п'ять, ну, три і п'ять точно летить, просто пушка. Так, далі. Шкода Октавія п'ять. одинадцятий рік, сто п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, передній привід, Швейцарія, два ключі, ціна одинадцять вісімсот дев'яносто дев'ять. Кажу так, два і п'ять не знаю. Та два і п'ять їде, та суне добре це Кемрі. Але головне це комфорт. Шкода, авто пригнане з Швейцарії. Бачите як? Вау, я такий не бачив ще. Молодці хлопці, бачите, як розвиваються. Так, далі. Далі у нас Volvo. От Volvo люблю, не знаю чому. Взагалі люблю. Volvo ві шістдесят. Авто тринадцятого року, сто п'ятдесят шість тисяч на одометрі, два і чотири дизель, автомат, п'ять місць, повний привід, Швейцарія, один ключ, додаткова гума на дисках, ціна шістнадцять п'ятсот.
У мене щось не фокусує. Ну, фокусує, але скаче, поняв?
Щось не фокусує після новорічних свят у моєї дружини. <laughs> Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Не знаю, що фокусує. Я тільки не
Шутка пулемет. Взагалі, в мене дружина не вживає алкоголь, так як і я, тому що там фокусує. Так, Шкода Рапід. Думаю, офіційно. Так, офіційно придбано в Україні, тому що Рапіди у нас в Україні продавались. тринадцятий рік, сто сімдесят вісім тисяч пробігу, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, один ключ, ціна сім п'ятсот. Все, будемо відходити від цієї калюшки. Ох, Мерседес. Бенц, ще й номер який п'ятдесят п'ятдесят п'ять, п'ятірочки. Ось вони, красунчики. Мерседес-Бенц Е триста двадцять, дві тисячі четвертий рік, панорамний дах, яка сонячна батарея, друзі, я взагалі в шоці. Тут щось, ну, мега топчик цьому в Мерсі, Мерсі дивує. Дивись, сонячна батарея, бачиш? Можливо, це підігрів, не знаю, але схоже на сонячну панель. Так, що там у нас? Четвертий рік, триста тридцять три тисячі пробігу, три і два бензин, Є Г Б О, автомат, п'ять місць, повний привід. Офіційно придбано авто в Україні. Додаткова гума, ціна шість двісті.
Опачки! Так, дивіться, які тут перфорована шкіра салон. Тут дерево. Заходь сюди. Пам'ять сидінь, дивіться, як у водія, так і у пасажира. Не, не буду здивований, якщо у всіх пасажирів. Шторочки е, ззаду. Ні, немає, тільки е, пам'ять. Е, підігрів, піддувчик, е, панорамний дах покажи зверху. Е, стан досить такий, досить, я думаю, на п'ять з мінусом. А, а чому на п'ять з мінусом? Ну, на п'ять навіть.
Бо коврики грязні.
Коврики грязні, да, напевно. Дивіться, стан просто мега крутецький у цього автомобіля, мультикермо. Е, ми бачимо шторки ззаду, все е, електропакет. Ну, клас, пам'ять сидінь, е, електрорегулювання, підігрів, вентиляція. Так, підігрів, вентиляція є, ну і все тут взагалі досить, досить мені дуже подобається. Чесно, ну, клас. Мені просто цікаво, що ж там зверху ось, ось ця панель, що ж вона дійсно щось робить, напевно. Бо я таке вперше в автомобілі бачу, і це стаціонарне, це не щось видумане. Так, втратили багато часу на Mercedes, але переходимо до Lexus S T двісті H. Це гібридне авто дві тисячі одинадцятого року, сімдесят тисяч пробігу всього-навсього. Це у нас, як я вже говорив, один вісім гібрид, автомат, п'ять місць, передній привід, США, два ключі, ціна дванадцять п'ятсот. Ні, номер зачетний, я думаю, що він їде ще, ще й седан. Так, вау-вау-вау, вау-вау-вау, лялечка, красунечка, неймовірно гарна, яка ж ти прекрасна, Audi а шість, авто дві тисячі сімнадцятого року, сто п'ятдесят тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, передній привід, Італія, один ключ, ціна вісімнадцять п'ятсот. Яка ж вона, ну, універсал, бачите? Не всі дуже люблять універсали, але, ну, вау, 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 ну як же вона гарно виглядає. Е, ну, найкращий універсал це Audi R S, звісно. Це, ну, в всьому світі найкращий універсал, це R S. шість, ще двадцять четвертого року. Так, далі у нас Opel Antara. Сьомий рік, двісті одинадцять тисяч на одометрі, двохлітровий дизель, механіка, п'ять місць, повний привід, Німеччина, два ключі, ціна сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Hyundai ай екс тридцять п'ять з панорамним дахом, якщо не помиляюсь, там трошки підтанув сніжочок. Або з чорним дахом, я думаю, з панорамним дахом. Або панорамним люком. Ні, панорамний дах. Так, дванадцятий рік, сто шістдесят вісім тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, повний привід. Швейцарія, два ключі, ціна чотирнадцять тисяч. Шкіряний салон, поєднання чорного з коричневим, темно-коричневим. І взагалі повнопривідний, я думав, не тільки передньопривідний є. Ви бачите, повнопривідний ікс тридцять п'ять. Так, далі, Opel, Opel Astra. Це Ашка у нас.
дві тисячі п'ятого року, двісті сімдесят сім тисяч пробігу, один і вісім бензин, автомат, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна шість тисяч американських доларів. Мені вони по дизайну раніше так подобалися. Ще й теж панорамний дах, шкіряний салон, все в суперстані, автомат. Ну, клас. Друзі, ну перед тим, як ми перейдемо до вазу ось цього, хочу нагадати, що CAR MARKET робить все для того, щоб найшвидше ви придбали автомобіль, в плані того, щоб вам було комфортно як продавати автомобіль, так і купувати. Якщо ви продаєте автомобіль, приїжджайте до нас, працюємо ми щодня, е, на вихідних і, і в будніх. Тому приїжджайте, ставите свій автомобіль, е, ви ціну встановлюєте. Одразу кажу, ви встановлюєте ціну. У нас немає комісії. Тобто ви ставите ціну, у нас умови, щоб ваша ціна співпадала з ціною, яку ви виставляєте на інших платформах. Люди приходять, ходять по асфальтованому, не дивлячись на погодні умови, по асфальтованому майданчику. Е, всі цінники є, характеристики є. Якщо автомобіль сподобався е, потенційним покупцям, е, менеджер відкриває автомобіль, вони оглядають. Якщо люди приходять ще з якимсь спеціалістом, так названим підборщиком авто, е, даємо доступ до автомобілю, е, дивимося лакофарбове покриття, ми можемо то самі зробити е, прибором. Або, якщо є підборщик у вас, то все робить. Зазвичай зараз власники, раніше, можливо, десь вони там трошечки щось скривали, зараз власники авто дають повну інформацію про авто, тому що розуміють, що в будь-якому разі ми то знайдемо. Щоб не виглядати якось по-іншому, власники дають все, що вони знають, де, можливо, підфарбовувався автомобіль, що мінялося, точний пробіг, всі дані. Ми то доносимо до потенційних покупців, дивимося лакофарбове покриття, там ось у нас огляд авто, ми можемо підняти авто на підйомнику, зробити комп'ютерну діагностику, зробити тест-драйв. Якщо автомобіль сподобався, на місці ми оформлюємо в центрі продажу автомобіля договір куплі-продажу. За цим приміщенням від ем ве ес України, привіт! З ем ве ес України у нас є е, свідоцтво, видається сертифікат про, завжди я забуваю, свідоцтво про, ні, сертифікат про, ну, коротше, що номер кузова, номер двигуна і документи всі в порядку, що машини не в угоні, нічого не перебивалися. Після того можна зробити експертну оцінку е, вартості авто і експертний, е, серт... Так, коротше, ну, все, все експертизу, да, від наукового технічного інституту, там, коротше, завжди забуваю, я про ролики, до речі, якщо потрібно, подивіться його у нас на каналі. Е, Все, робимо все для того, щоб швидко то зробити. Це робиться швидше, ніж я вам про це розказую, я вам так скажу. Е, Все, якщо все окей, телефонуємо власнику, власник приїжджає, домовляєтесь про ціну, потім договір куплі-продажу, сідаєте, авто вже ваше. Все. Елементарно, легко і просто. У нас на всіх платформах TikTok, Instagram, Viber, Telegram, Facebook, сайт. Все ці автомобілі, які заїжджають на авторинок, фотографуються і на ці всі платформи ці автомобілі виставляються. Тому гарний підбір, і ще на YouTube ви дивитесь цей ролик. Все, багато дуже розповів, тому швиденько показуємо вам ВАЗ одинадцять сімнадцять. Авто дві тисячі восьмого року, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу, один і чотири бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, два ключі, додаткова гума на дисках, ціна два дев'ятсот п'ятдесят. Там такі рожеві, це наша дитина побачила, їй би нічого вже не потрібно було. Там рожеві, рожеві накидки на сидіння. Так, поїхали далі. Далі у нас Volkswagen Tiguan. Автівка дві тисячі тринадцятого року, сто дев'яносто сім тисяч пробігу, двохлітровий бензин, автомат, п'ять місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна десять триста. Затоноване скло, як попереду, так позаду, пасажирське. Вітрове, то зрозуміло, що ні. Так, далі у нас Hyundai Santa Fe. І, до речі, дуже приємно, що ви пишете в коментарях по попереднє відео. Ви написали, що дійсно у нас всі Hyundai, Hyundai, а правильно Hyundai. І люди пояснили навіть, що і деякі машини марки ще назву міста в Америці сам придумали. Так, отже, у нас Santa Fe, восьмий рік, триста сімдесят тисяч пробігу, два і два дизель, механіка, п'ять місць, повний привід. Офіційна автівка була придбана в Україні, має два ключі, додатково гуму дає власник, сім дев'ятсот. Кенгурушечка тут така є, щоб вам було впиратися в ворота і в сніг. Так, далі ще одна Hyundai Tucson. Ось так. Ось саме про Tucson, або Тюксан, або Тюксон, як завгодно, але Tucson. Tucson, Tucson, напевно. Написали, не пам'ятаю точно, але дякую всім, хто писав коментарі. Саме в честь міста назване це марка авто. дві тисячі шостий рік, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу, двохлітровий бензин. Встановлено ГБО на цій автівці, двохлітровий бензин, як я вже казав, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна сім вісімсот. Я вже так спішу, швидко говорю, як будто на аукціоні десь в Америці, знаєте, там терехочуть. Я думаю, що кому дуже швидко і не сприймає мене, то виключайте звук, включайте субтитри, включайте на е, нуль сімдесят п'ять відео і все буде окей. Отже, Гольф сімнадцятий рік, сто тридцять шість тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, передній привід, Німеччина, один ключ, додаткова гума на дисках, до речі, п'ятнадцять сімсот.
Угу.
Що там, без сьомий?
Passat. Passat. Це бе вісім, да? Це бе вісім, напевно. шістнадцятий рік, двісті сорок п'ять тисяч пробігу, один і вісім бензин, автомат, п'ять місць, передній привід, Сполучені Штати Америки, ціна одинадцять тисяч. Напевно, бе сім, тому що насправді бе сім. Е, тому що, хоча б бе сім в шістнадцятому році, напевно, останній рік, коли не випускався, бо з п'ятнадцятого вже бе вісім пішли. Але Америка е, зовсім відрізняється Passat від Європи. Зовсім інші решітки. Тут ми бачимо оптика, додаткові фари знизу, слава Україні, і синій колір, і седанчик. Так, Ford Fiesta, маленька, гарненька, швиденька, дві тисячі шостого року, сто шістдесят одна тисяча на одометрі, один і чотири бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Швеція, два ключі, ціна чотири п'ятсот п'ятдесят. От коли, як не зараз, покидатися снігом. Ой, ві ар ес-очка від Шкоди. Шкода Октавія А сім, ві ар ес. Чи це шилдик ві ар ес? Ні, я думаю, зараз на кермо подивимось. А, це, напевно, шилдик ві ар ес, не знаю. Ну, не написано у нас тут Шкода Октавія сім, але, можливо, тут просто ві ар ес наклеїли. А можливо, це є ві ар ес-ка. чотирнадцятий рік, сто дев'яносто одна тисяча на одометрі, один і шість дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Бельгія, два ключі, ціна тринадцять сімсот. Ну, обично там ще на корму пишеться трошки знизу, так ві ар ес. Можливо, помиляюся, а можливо, ні. Так, далі у нас Kia Soul. чотирнадцятий рік, дев'яносто дев'ять тисяч пробігу, двохлітровий бензин, автомат, п'ять місць, передній привід, Сполучені Штати Америки, два ключі, додаткова гума, ціна дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Боги маркетингу, молодці. Ну вже не десять, правильно ж? А тим більше всі автомобілі, які є у нас на авторинку, мають можливість у нас же ринок торгу, тому з власниками можете домовлятися про ціну, яка влаштовує. Ось песа, <laughs> песа біжить до нас. Іди до нас, іди сюди, іди, малий. Покажемо вам песа. Заблукав десь. А, і покажемо вам лялечку-красунечку Audi а шість. Ух, яка пушка. Ви подив... Ох, зараз ми вам покажемо цей коричневий мегакрутецький салон. Дев'ятий рік, двісті двадцять дві тисячі пробігу, двохлітровий бензин, автомат, п'ять місць, передній привід. Авто приїхало з Нідерландів. Має два ключі, додаткова гума. сім п'ятсот. Друзі, сім п'ятсот, дивіться, яка Audi. Автомат, шкіряний салон. Універсал, так. Ні, ну гарнюща, гарнюща. Гарнюща. Так, як може Audi бути не гарнюща? Так, далі у нас е, Touran, Volkswagen, десятий рік. Шкіра теж, салон там. Взагалі сидіння такі зручні. Тут майже пів ковши. <laughs> Е, так. Десятий рік, двісті тридцять дві тисячі пробігу, один і чотири бензин, е, встановлено ГБО, автомат, п'ять місць, передній привід, Швеція, два ключі, ціна сім двісті.
Так, Гольф четвертий. Класика вже. дві тисячі третього, напевно, року. Так, дві тисячі третього року, сто шістдесят тисяч на одометрі, двохлітровий бензин, автомат, п'ять місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна п'ять п'ятсот. Ну і, друзі, будемо завершити цей ряд. Я думаю, напевно, скільки часу минуло у нас?
двадцять хвилин.
двадцять хвилин. Я думаю, будемо завершувати, напевно, і це відео, а вже зараз, можливо, якщо встигнемо, тому що дуже темніє. Знімемо ще один ряд і його окремо вже покажемо. Тому будемо закінчувати цей ряд цієї Kia. Ну і зараз ще покажемо, дуже людина просила Lexus показати. Ми зараз прийдемо, ще покажемо вам Lexus, а можливо ще там цих п'ять-шість автомобілів і будемо закінчувати. Отже, автомат Кліма написано. <laughs> Дома що не Кліма. <laughs> Да. Kia Cerato або Cerato, дванадцятий рік, сто вісімдесят дві тисячі пробігу, двохлітровий бензин, встановлено ГБО, автомат, чотири місця. Це купешка. Передній привід, офіційне авто придбано в Україні, вісім сімсот п'ятдесят. Ну, чесно, щоб я е, був тільки з дружиною, ну, таке авто мені дуже заходить, купеха класна. Е, з дитиною теж можна крісло ставити зручно. Е, ну, насправді автомобіль дуже гарно виглядає, тим більше поєднання білого з чорним. Е, ну, диски, класна автівка, я думаю, за таку ціну. Друзі, покажемо вам ще п'ять автомобілів ось до Lexus. І не будемо показувати цілий ряд, тим більше у нас чекають, ми підемо пити каву, у нас її теж можна випити. І покажемо вам Subaru Outback. А, це Трибека. Так? Трибека. Написано Subaru Tribeca. дві тисячі шостий рік, трьохлітровий бензин, ГБО є, двісті сорок тисяч пробігу, автомат, номер власника. А щось ціна така мені дуже слабенько, щось таке. п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, друзі. шість тисяч, Субарік. Дивіться, який стан. Автоматик. Ну клас, друзі, шість тисяч. Повнопривідне ж авто.
Да, я далі знімаю.
Так, показуємо далі. Вау. Щось мені так зацікавило шість тисяч ця автівка, да?
І знов синя.
Ну синя, щось синя, нам везе на синю. Так, далі у нас Toyota Camry. дванадцятий рік, два і п'ять бензин, е- газ є, я думаю, що це, напевно, Америка, двісті двадцять дві тисячі пробігу, автомат, е- гарний стан, е- не бита, не фарбована, е- сама найкраща комплектація. дванадцять шістсот, номер власника показали. Ну, дійсно, виглядає ось ця Camry, ну, ок, ок, ок. Так, е- що, четвертий гольф і ще один, щось показували вам темнесенький. Це червонесенький авто дві тисячі двохтисячного року, сто сімдесят п'ять тисяч пробігу, один і чотири бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна три дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
Ось так потихеньку ми показуємо вам автівочки. Бачите, думали один ряд і, і що ж ще покажемо. Так, Volkswagen Passat B сім, дві тисячі дванадцятий рік. Заходь, показуй збоку ще.
Ну, я вже
І можна і ззаду ще його показати. Так, триста двадцять тисяч на одометрі, один і шість дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Шановні друзі, якщо вам десь не показали автомобіль, ми всередині, ми всередині автомобіль не показуємо, тому що у нас є сайт. Заходьте на сайт CarMarket, нижнє підчеркнення ЗТ, і там всі автомобілі, які заїхали до нас на авторинок, вони мають можливість е- триста шістдесят градусів показати кожен салон автомобіля. Тому заходьте на сайт, ось сподобався якийсь автомобіль, заходьте на сайт і камери триста шістдесят, гортаєте автомобіль всередині, салон, дивитесь коврики, яка, яка стеля, чи є е, панорамний дах, чи є люк, е, всю панель можете передивитися, це все є. Тому що ми не будемо на це витрачати час, е, ну і ми покажемо вам десять автомобілів за півгодини. Ну і будемо закінчувати наш сьогоднішній огляд. Нагадаю, сьогодні у нас дванадцяте січня. дванадцяте. дванадцяте, сьогодні неділя, дванадцяте січня. дванадцяте січня, і позаду мене ось цей Lexus, я хочу показати вам о ті пі Bank. о ті пі Bank кредит на авто з пробігом. Тому, друзі, якщо якийсь автомобіль вам сподобалось і трошки не вистачає коштів, не проблема, тому що о ті пі Bank тут на місці оформлює вам е, кредит на автомобіль. Тому ми, коли показуємо вам автомобілі, в кожному автомобілі, які не приїхали тільки на вихідні, є обов'язково о ті пі Bank, тому вся інформація там написана. Якщо вам якийсь автомобіль потрібно в кредит, ви просто телефонуєте, даєте запит, говорите про автомобіль, говорите, що ви на CarMarket, вам прораховують і кажуть, скільки ви повинні платити залежно від першого внеску. Більш детальна інформація обов'язково у наших менеджерів, номера телефонів ми знизу залишили. Ну і, друзі, хочу вам показати просто витвір мистецтва, неймовірно крутецький автомобіль. До речі, зразу, одразу кажу про кузовному, що тут було. Тут було підфарбовано переднє праве крило. Все інше в рідній фарбі. Автомобіль Lexus ел ікс п'ятсот сімдесят дві тисячі восьмого, восьмого? Так, року, двісті тридцять три тисячі пробігу, п'ять і сім бензин, автомат, це сімимісне авто, повний привід, Сполучені Штати Америки, два ключі, ціна двадцять вісім шістсот п'ятдесят. Автомобіль повністю до цього часу обслуговувався на офіційному, у офіційного представника. Ось попереду ми ось тут покажемо всі документи з цей автомобіль. Автомобіль тільки заїхав до нас на авторинок. Ви бачите цей стан, показуємо вам всередині. Ну, це просто пушка. І, до речі, встановлений газ на це авто. Я сказав про газ.
Е, Встановили газ. Ми поміняємо цінник, сказали, що вчора на нього встановили е, Г Б О. Тому, друзі, е, ось на такому крутецькому моменті, на такій крутецькому автомобілі ми будемо завершувати цей огляд. Е, Напевно, вже не знімемо сьогодні ряд вам на наступний раз, але скажу, що ця L X п'ятсот сімдесят хочеться вже відкрити і посидіти, і відчути себе, ну, просто, як деякі кажуть, поболі, поболі. Але насправді авто дуже класне. Ну що, друзі, відчуйте себе поболі. Не люблю це слово, тим більше воно не українське. Давайте просто залишатися завжди людьми і робити все для того, щоб наблизити перемогу. Ще раз хочу подякувати Збройним силам України та всім формуванням, хто боронить нашу землю. Всі разом, тільки об'єднавшись, ми можемо отримати перемогу. Ну, ми її не можемо отримати, ми її тільки можемо вибороти. І це вже показує не один рік. Тому дякую ще раз хлопцям і дівчатам і всім, хто все робить для того, щоб наблизити перемогу. Я, Павло Легенчук, Ірина Олександрівна, кажемо вам дякую, що ви додивилися цей ролик до кінця. Не забувайте ставити палець догори, не забувайте, шановні друзі, натискати кнопочку підписатися і вказувати дзвіночок, щоб не пропустити жодного випуску. Якщо я не помиляюсь, декілька днів назад дивився тринадцять тисяч переглядів попереднє відео. Нам дуже приємно, чотирнадцять навіть дружина показує. Я не слідкую, але коментарі всі дивлюся. Тому дякую кожному і кожній, хто нас дивиться. Величезний лайк вам, величезний лайк Збройним силам України. Не забувайте, що все робити для того, щоб наблизити перемогу. Все, на цьому будемо закінчувати. Це CAR MARKET, місто Житомир, Покровська двісті сімдесят один. Завжди раді вас бачити у нас на майданчику. Навіть якщо ви просто приїдете і ви не думаєте планувати авто, але мислі вони ж матеріалізуються. Просто приходьте, дивіться. Автомобіль, який вам сподобався, ми вам його відкриємо, ви в ньому посидите. І, можливо, я впевнений, я знаю, що мрії збуваються, знаю по собі. Навіть іноді, дивлячись автомобілі, не знаючи, коли якийсь автомобіль, можливо, буде можливість придбати, але на CAR MARKET приїжджають такі автомобілі, які просто зразу в серце, і неважливо, скільки вони коштують, його хочеться. Його хочеться, і ти робиш все для того, щоб його придбати. Тому е, у нас є величезний вибір. Е, приїжджайте, місто Житомир, Покровська, двісті сімдесят один. Слава Україні! Пока!